Чекали, не дочекалися. Чергова сесія міської ради знову не відбулася. Пленарне засідання, заплановане на дванадцяте листопада, перенесено вже вдруге. Без рішення залишається ряд важливих питань. Цікаво, що напередодні депутатів обдзвонили з повідомленням: сесії не буде, адже немає кворуму. Однак по факту засідання було просто зірвано. До зали не з'явилися ані виконуючі обов'язки міського голови, ані депутати від партії регіонів. Для того, щоб зрозуміти, чи є кворум, потрібно провести в день сесії реєстрацію депутатів, дати їм увійти до зали, виставити картки і вже тоді побачити, чи є мінімальна кількість для правомочної сесії. Таким чином, у наявності порушення регламенту. До дверей сесійної зали дійшли депутати від фракції «Батьківщина», а також ка пе у.
Банкротстве. Все мы знаем, что в нашем решении прошлом, которое принято много лет назад, была ошибка. Коммунальное предприятие там неправильно названо. Без этого проекта решения мы, нам будет сложно отстоять наше предприятие. То же самое по шинам на электротранс. Ну и множество других вопросов важных, которые не рассматриваются фактически уже больше двух месяцев. Хотя прошли все заседания комиссии, прошли координационный совет.
Так, без прийняття рішення про неможливість визнання «Херсон-Електротрансу» банкрутом вкрай важко буде зберегти підприємство. Затягуються бюджетні питання. Херсонці залишаються без життєво необхідної фінансової допомоги. На сесії, що не відбулася, мали розглянути виділення коштів на лікування онкохворих та інвалідів. Опозиційні депутати не приховують обурення. Нагальні питання відкладаються через політичні колізії.
Ну, якщо не відбуваються сесії, якщо не відбувається голосування по нужних для, для, для ради питань, ну ми розуміємо, що є більшість, яка може приймати таке рішення. Ми постійно приходимо, наші політичні сили постійно приходять в сесійну залу, готові голосувати, але це переходить в формат або депутатського дня, або, вибачте, як сьогодні нам закрили двері і кажуть, що не розходьтесь, ми вам іншого дня призначимо. Коли вони призначать? Коли вони добоються, як вони будуть дерибанити міський бюджет, або міську власність, або міську землю. Нас це не влаштовує.
Депутати-опозиціонери озвучили єдиний вихід із ситуації – скликати позачергову сесію. Деякі питання можна буде вирішити при наявності двадцяти шести голосів. Офіційно дата, на яку перенесли засідання, не названа. Проте двадцять другого листопада має відбутися вже наступна сесія, а без попередньої наступну провести неможливо.